Даю Чаку білочок з яйця. Ох, як він його любить. Гамцей, гамцей. Гамцей, Чако. Вже пір'ячком обростає. Вже навіть добре видно, як пір'ячко на грудці з'явилося, да, Чако? Вже не такий голенький. О. Хто пам'ятає, який він був? Зовсім не було пір'ячка, а тепер вже обростає. Ай, сонечко. Гамцей, гамцей. Так незручно його тут запихати, цей білочок. Їж, їж. Вітаю, дорогі мої друзі. Збираюся в ательє. Зараз 10:35. Подзвонила мені кравчиня. <coughs> Вибачайте. Пам'ятаєте, я відносила одяг в ремонт, і вона вже частину зробила і каже: Галя, приходьте і заберете частину. І ще там кардиган треба, каже, переміряти. Ну, що там з ним робити? В нас сьогодні 16 градусів тепла на 10:30. Подивилася прогнози на 14:00, буде 22. Так що дуже тепло. Я прокинулася, якось волосся торчить в мене во всі сторони. Я отут назад його так пригладила. От. Так що отак сьогодні в мене буде волосся виглядати. Думала кепку брати. Думаю, візьму кепку. А потім думаю, та така жара, 16 градусів вже, вітру немає, подивилася через вікно. То нащо мені та кепка? Так що іду в ательє, візьму цей одяг, що мені зремонтували, і, можливо, приміряю і покажу, що я здавала в ремонт і що зробили, тому що одяг був широкий. Буде готова курточка, та, що я вам розповідала, коли ми з Андрієм були в Сіетлі, купили. Теж вона така світла, ну, побачите, побачите. Вділа таку світленьку курточку, в яку я вже влізла, я вам показувала. Такий шалик взяла, теж з архіву. <laughs> Так приємно, знаєте, знаходити речі, які колись любив. От. І про них позабув. Добре, що не викидала. От. Прошлий раз повикидала все-таки, знаєте, непотрібне і повіддавала людям деякі речі. Так, все, вперед за орденами. Кому цікаво, йдемо зі мною, можливо, щось трошечки ще й на вулички знімлю, вам покажу. Хочу вам показати берізку. Подивіться, яка бідненька, зігнута така берізка. Просто шкода, чого її так покрутило. Протилежна сторона, бачите, центр краси та здорової шкіри. Ноадерма. Я знаю одну людину, яка туди ходить. Поряд друкарочка. Ксерокопії роблять. Так, ламінування, фото, щось там з відеокасети, з диску. Канцтовари. Кульбаб стільки багато в нас в місті. Вчора я була біля річки, показала вам, відео знімала. Стільки там було кульбаби. Ну, я вибрала таку діляночку і трішечки нарвала тих квітів кульбаби і поклала сушити. Ну, там майстерня поряд коло мене. Буквально 5 хвилин іти. Ну, чудова погода, чудова. Люди на городах картоплі сажають, землю обробляють. Нарешті скінчилися ті дощі. Сподіваюсь на то. Холодне меню. У цьому кіоску можна щось придбати, перекусити. Бачу, дівчата стоять, щось їдять. І кого я побачила? А такого котика. Ну, який гарненький, риженький, гріється на сонечку. А, дівчата тебе погладили, так? <laughs> Дівчата йдуть до школи.
Там у нас школа. А хлопці, бачила, несли наш лаваш. Якусь там випічку. Так, ну що, я вже доходжу. Тепло, тепло. І яка по дорозі клумбочка мені зустрілася. Бачите, від тепла так сильно вже розпустилися тюльпани. Ой, там я котика бачу. Бачу котика. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. А ну, приближу. Домашня киця. Така ухожена. В квітах. Обійшла, обійшла. Хочу помилуватися і вам показати. Тюльпани, які гарні, різноманітні. Тепер вже стільки тих сортів є тюльпанів. Краса. Котик, муркотик. Котик, муркотик. Такі білі квіточки. Забрала вже я свої речі, так що буде вдома примірка. Я вже вдома приміряю речі, які забрала з ремонту. Оцю курточку я купляла в Сіетлі. Вона була на мене дуже велика. Рукав був такий от величезний. Обрізали, манжет поставили на місце. Ну, така вітровочка з капюшончиком ззаді. Тут був шнурок. Я попросила, щоб витягнули той шнурок. І ззаді вона так відтопирювалася сильно. Ну, от тепер добре. От. Оці штанці я показувала вам. Мені їх підшили і убрали вверх, тому що я їх <laughs> просто під груди.
Вдівала. Так що от такий в мене спортивний образ буде. Ну, буде зручно ходити на палках. На скандинавських палках. От. Заплатила за ремонт тих речей всіх 680 гривень. Ще пару речей залишилося. От. І післязавтра вона сказала, подзвонить, можливо, ще щось знайду. Таке, знаєте, щоб підшити, підігнати під мене. Так що, ну от так. Мені подобається. Головне, що, знаєте, зручно і буду з задоволенням ходити і носити. От така ще кофтина. Бачите, на такий полуторний рукав. Вона була дуже здоровенна, дуже, але то такий фасон, бачите, отут, що вона така вільна. От. Не хотілося, знаєте, комусь віддавати, бо я її люблю. От. І вона така, знаєте, на дотик приємна. От такий стиль буде. Тут такі пацьорки. Отак. Мені до вподоби такий колір. Така маєчка. Вона була теж задуже широка, але я попросила, щоб вона її зробила набагато вужче. Я буду, знаєте, її вдівати під якийсь такий прозорий одяг, щоб не видно було бюстгальтеру. Отаку блузочку мені вшивали. От. Після схуднення дуже таким, знаєте, дуже довгим був рукав. От, і ззаді так, знаєте, так просто така шлея була довга, широка вона була. Тут ще були плечики. Вона каже, на що вам ті плечики? Я кажу, то заберіть, ви кравчиня, ви робіть так, як рахуєте за потрібне. Отак під брюки буду ходити. От, потепліє і чудово. Так що, не знаю, та сума 680 гривень, оцей весь одяг ремонтувався на ту суму. Я знаю, можна було купити, може, одну якусь нову річ. Ну, але, знаєте, є улюблені речі, які носиш з задоволенням. І я думаю, що я теж буду носити це все із задоволенням.
Отак. На цьому це відео я закінчу. Всім дякую, хто зі мною, хто дивиться мій канал, хто дивиться мої відео, якого б вони характеру не були. Підписуйтесь. До нових зустрічей!